Вітаю вас на телеканалі НТК. Події дня понеділка, 16 червня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Людина, ветеран, підприємець. Трансформація через досвід. У Коломиї відбулася зустріч військових та підприємців.
Не треба розчаровуватися, не треба чекати, що хтось тобі допоможе.
В Коломиї презентували монографію про Петра Франка.
Одна із найповніших його біографій.
День захисту людей похилого віку. В Коломиї відбувся скандинавський марафон.
То є здоров'я, то є дихання повітрям, то є задоволення спілкування.
Про це та інше детальніше далі. Сумні новини для Печеніжинської громади. Захищаючи Україну, загинув воїн Володимир Зубак. Народився Володимир у 1995 році і жив у селі Слободі. Брав участь в АТО у 2016 році. Згодом повернувся до цивільного життя, але з початком повномасштабної війни знову став до лав армії. З мужністю і гідністю виконував свій обов'язок перед Україною у складі 77-го окремого батальйону 102-ї окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Мешканці громади зустріли свого героя живим коридором на колінах із прапорами, свічками й квітами. Прощання із воїном Володимиром Зубаком відбудеться у вівторок, 17 червня у Слободі, початок об 11 годині. 16 та 17 червня у Печеніжинській громаді оголошено днями жалоби. Світла і вічна пам'ять герою. Одна людина загинула та ще двоє травмовано у ДТП в Коломийському районі. Аварія, де загинула пасажирка легковика та травми отримали водійка і пасажирка, сталася близько опівночі у Заболотові. За фактом дорожньо-транспортної пригоди поліцейські Прикарпаття розпочали розслідування.
Смертельна автопригода трапилася минулої доби у Заболотівській територіальній громаді. Аварія, де загинула пасажирка легковика та травми отримали водійка та ще одна пасажирка, мала місце 15 червня близько 23 години 34 хвилини у населеному пункті Заболотів, що у Заболотівській територіальній громаді. На місці події поліцейські з'ясували, що 39-річна керманичка Форд Мондео, мешканка громади, не врахувала дорожню обстановку, не вибрала безпечної швидкості руху та проявила неуважність. Опісля допустила з'їзд із проїжджої частини дороги у кювет, де автомобіль перекинувся. У результаті ДТП 71-річна пасажирка легковика загинула на місці події. Травмованих керманичку та ще одну пасажирку 1990 року народження, мешканку Коломийщини, доставили до лікарняного закладу. Водійка твереза.
Слідчими відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого. Поліція звертається до водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки.
Торговий центр горів на Прикарпатті. Сталося займання покрівлі ліфтової шахти. На щастя, постраждалих немає, а причину пожежі наразі встановлюють фахівці.
До рятувальників надійшло повідомлення про задимлення торгівельного центру у місті Івано-Франківськ. До місця події оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи двох частин, а також групу рятувальних робіт та чергову зміну оперативно-координаційного центру. По прибутті до місця події було встановлено, що виникла пожежа покрівлі ліфтової шахти п'ятиповерхової будівлі торгівельного центру. Рятувальники оперативно локалізували пожежу на площі 60 метрів квадратних, не допустили поширення вогню на більшу площу, пожежу вдалося ліквідувати. До ліквідації даної пожежі було залучено 25 рятувальників та 9 одиниць техніки. На щастя, обійшлося без постраждалих, а причину наразі встановлюють фахівці.
Людина, ветеран, підприємець. Трансформація через досвід. У Коломиї відбулася зустріч, яка мала на меті об'єднати військових, ветеранів війни і бізнес. Досвідчені спікери розповіли про соціальні ініціативи, підприємництво, психологічні виклики, гранти на розвиток бізнесу. Усе для того, щоб допомогти нашим захисникам повернутися до цивільного життя. Організатори масштабного заходу – коломийські представники міжнародної бізнес-спільноти «Борт».
Василь Голіней на масштабну зустріч у Коломию приїхав з Івано-Франківська. Він ветеран війни. На передовій отримав важке поранення. Попри тривале відновлення і тяжкі спогади, у відчай не впав. Захисник вирішив розпочати власну справу.
У мене перше поранення це в 14-му Іловайськ. Ну, офіційно, потім ще в Широкино було таке, але то менше. І в 23-му це вже Серебрянські ліси. Не треба розчаровуватися, не треба чекати, що хтось тобі допоможе, ну, в цьому житті. Бо у нас чим раз тим більше стає, треба щось думати своє відкривати, на себе працювати і заробляти, і жити далі. Мені цікаво з людьми поспілкуватися, ну, як відкрити, що відкрити, як правильно. Ну, це дуже, звідки можна кошти з допомоги, які є, грант нові якоїсь, Ну, це цікаво для мене.
А послухати тут було кого. Перед запрошеними виступили відомі спікери, говорили на різну тематику – юридичну, соціальну, психологічну, а ще про гранти і франшизи, якими можуть скористатися наші ветерани. Головне, щоб вони могли адаптуватися у відносно мирному житті після війни, каже Масі Найєм, правозахисник, громадський діяч, ветеран Збройних сил України.
Для того, щоб, можливо, там, де недостатня увага питанню реінтеграції військових, трошки поділитися досвідом, можливо, показати певні рішення, які там плюс-мінус я розумію на свій хлопський розум як роботодавець, також розумію як людина, яка потребує. І окрім того, мені здається, є цінним просто переговорити, зрозуміти, яка потреба є у військових ветеранів, у ветеранів тут, бо насправді одна з болей сучасності в тому, що зараз в середньому там, може 10% людей, які воювали, демобілізувалися, і то через важкі поранення. І їх істинну потребу держава могла би дізнатися через, умовно кажучи, опитування в той самій Дії, або Резерв Плюс, або в Армії Плюс, верніше. Цього не відбувається, тому ці спілкування дуже цінні, тому що тут з полей можна дізнатися, яка в них є проблема. Тому це дуже цінно, тим паче для Коломиї. Розумію, що тут також, ну, можливо, іноді не доходить якісна увага держави і певних інституцій. Жодна держава не могла б бути готова до такої повномасштабної агресії величезного сусіда. Але я думаю, що більш-менш справляємось. Я думаю, для цього і потрібно трошки, як нам, суспільству, нагадувати державі, там, де треба підкоригувати свою увагу.
Основна мета такого заходу – це об'єднання військових і бізнесу, каже партнер міжнародної бізнес-спільноти «Боорд» у Коломиї Юрій Скільський. Власне, він і організував таку зустріч. Розповідає, на це його надихнули наші тяжко поранені захисники.
Партнери борду відвідали Superhumans у Львові, реабілітаційний центр. Я насправді тоді дуже сильно надихнувся. Побачив людей з фізичними вадами після війни, які не здаються, і яких дуже багато віри в майбутнє. Відповідно, нам, цивільним, потрібно навіть інколи брати приклад з них. І мене це дуже сильно надихнуло зробити захід для них. І дуже останнім часом багато запитів в тому сенсі, що як нам рухатись далі, чи де нам шукати підтримку. І, відповідно, оці складові ключові моменти спонукали мене започаткувати сьогодні, я сподіваюся, робити ці події в подальшому, започаткувати такий формат, він називається у нас Big Board Коломия, людина, ветеран-підприємець.
І для мене дуже цінно і робити такі події, і велика шана перед ветеранами військовими, які роблять свою роботу на благо країни і держави.
Після виступів спікерів відбулася дискусійна панель «Життя після форми. Виклики, підтримка, дії», а також нетворкінг – це така взаємодія, процес становлення та підтримування стосунків з іншими людьми з метою обміну інформацією, досвідом і можливостями.
День захисту людей похилого віку відзначили в Коломиї. Щорічно світова спільнота відповідно до рішення Генеральної асамблеї ООН проводить різноманітні заходи 15 червня. У Коломиї з нагоди цієї дати відбувся скандинавський марафон. Для людей поважного віку організували різноманітні спортивні активності та цікаве дозвілля.
Пані Наталія до 2014 року мешкала на Донеччині. Двічі вимушено покинула оселю через збройну агресію росіян. Спочатку у 2014-му, згодом у 2022 році.
Я з-під Донецька, 11 років блукаю по країні. З-під Донецька до Слов'янська, із Слов'янська 22-му року сюди в Коломию. Коломия дуже привітна, дуже привітні люди, дуже добре до нас відносяться, дуже толерантні. Приємно з такими людьми спілкуватися. Йдуть на зустріч скрізь, навіть якщо питаєш, куди пройти, не покажуть, а доведуть.
А ще у місті діє об'єднання і для місцевих, і для вимушено переміщених людей поважного віку. Вони спільно проводять дозвілля, спілкуються, отримують тут не лише розуміння, спілкування і підтримку, а й допомогу у побутових чи інших питаннях. Наприклад, у місті організували заняття зі скандинавської ходьби.
Для нас є різні, зовсім різні заходи. Одні з них – це скандинавська ходьба. Скандинавська ходьба – це для людей нашого віку 17+, то є здоров'я, то є дихання повітрям, то є задоволення спілкування, то є подяка HelpAge, який для нас це зробив. І ми ходимо тут біля озера кожного вівторка і кожної п'ятниці разом з тренером. І разом скандинавською ходимо навколо озера.
Зокрема, організовують таке дозвілля представники міжнародної організації HelpAge International. Це глобальна мережа організацій, які сприяють праву усіх людей похилого віку вести гідне, здорове і безпечне життя. В Україні організація працює із 2014 року. У Коломийській громаді вже другий рік діє один із центрів громадського дозвілля організації HelpAge. У межах його діяльності люди поважного віку можуть поспілкуватись один з одним. Передбачено спілкування з психологом, різноманітне дозвілля, театральні гуртки, майстер-класи, спортивні заняття. Останнє – одне з найбільш популярних, тому представники організації вирішили організувати у Коломиї скандинавський марафон. Окрім спортивного дозвілля для усіх учасників із нагоди Дня захисту людей поважного віку підготували подарунки, підсумовує координаторка Коломийського центру громадського дозвілля від організації HelpAge Ніна Пряділля.
Петро Франко «Формула долі». Монографію під такою назвою презентувала у Коломиї директорка Інституту франкознавства Львівського національного університету імені Івана Франка Наталія Тихолоз. Захід приурочений до 135-ліття від дня народження Петра Франка. Більше розкажемо у сюжеті.
Військовий, авіатор, один із засновників Пласту, педагог, спортсмен, винахідник. Все це про одну людину – Петра Івановича Франка, сина знаного каменяра.
Петро Франко – це насправді людина-легенда, людина, яка творила українську галицьку армію, яка творила українську авіацію. Тобто, насправді, в цей час, в 1918 році, створити авіацію, це означало <laughs> майже створити її з нічого, тому що не було ні кадрового складу, не було літаків, не було дуже, ну, фактично майже нічого не було. Але Петро Франко мав фантастичні організаторські здібності перед тим, які вже були апробовані, наприклад, уже він організовував пласт, він організовував спортивний рух в Галичині, тобто він вмів гуртувати молодь, він взяв на себе цю організацію, і біля Красного те, що був організований Летунський відділ УГА, це фактично велика його заслуга, тому що він зібрав цей командний склад, він зібрав цих летунів, вони робили ці літаки <laughs> майже з нічого, тобто вони знайшли старі австрійські ангари на літаки. Ну, це була насправді фантастика, те, що він в цей час зробив.
Саме Петрові Франку і присвячена монографія Наталії Тихолоз, кандидатки філологічних наук, директорки Інституту франкознавства Львівського національного університету імені Івана Франка.
Це монографічне дослідження про Петра Франка, тобто фактично на сьогодні одна із найповніших його біографій. Біографія реконструйована на підставі документів, архівних джерел, нових джерел, які вдалося віднайти за останні роки. Тобто фактично це одна із найповніших біографій на сьогодні Петра Франка, третього сина Івана Франка, людини легендарної, людини, яка була несправедливо забута і викинута з нашої історії в радянський час. Про нього не можна було згадувати не тільки у середовищі широкої спільноти, але навіть у родині про нього говорили довгий час пошепки. Але сьогодні ми відновлюємо історичну справедливість і завдяки, власне, і таким дослідженням, і зацікавленій громадськості нашій спільноті, власне, ми маємо змогу про нього говорити правдиво на основі документів, на основі спогадів рідних, свідчень, ті, які залишилися про нього.
Над книгою авторка працювала з 2010 року. Каже, багато часу забрав збір архівних матеріалів та свідчень.
Це були дуже різні документи різних архівів, тобто це був архів і Львівського державного центрального історичного архіву у Львові, це були родинні архіви, власне, родини Петра Франка, зокрема родини Галущаків, Білевичів, Міліянчуків, Франків, які зберігалися, власне, у їхніх родинних сховищах, які вони не завжди могли показати в радянський час, але сьогодні маємо змогу бачити в пропонованому цьому виданні, власне, і нові світлини, які введені в перший обіг, І якісь факти, які були з'ясовані. Дуже часто в радянський час ми не мали змоги перевірити якісь речі, тому що архіви були закриті. А тут ми маємо змогу сьогодні справді говорити достеменно про якісь факти в біографії Петра Франка, яких ми не знали, з'ясовані, власне, на підставі архівів.
У червні цього року виповнюється 135 років від дня народження Петра Франка. До цієї дати приурочили презентацію книги у Коломиї. Столиця Покуття – особливе місто для цієї історичної постаті, зазначає завідувач кафедри філології Коломийського навчально-наукового інституту Микола Васильчук.
Міжвоєнна доба привела Петра Франка до Коломиї, до Коломийської гімназії. І тут він реалізувався як людина, яка втілювала у життя ідеї здорової нації, людина, яка мала воєнний досвід, розуміла, що настав час працювати по-новому і готувати нове покоління українців, які будуть жити в нових умовах. Ну і тут він видав низку своїх книжок. Тут, в Коломиї, з'явилася перша книжка його дружини Ольги Франко про кухню галицьку.
До слова, монографія Наталії Тихолоз «Петро Франко. Формула долі» побачила світ у 2021 році. Правда, тоді через пандемію коронавірусу, а згодом повномасштабне вторгнення, не вдалося провести повноцінний презентаційний тур, зазначає авторка. Тож зараз нас доганяють втрачене. Тим часом від тиражу книги, а це 2000 примірників, майже нічого не залишилось. Наталія Тихолоз уже думає над перевиданням.
Чемпіонат із плавання відбувся у Коломиї. В спортивному святі взяли участь ветерани війни, військові з інвалідністю, діти з інклюзивної підгрупи, учні всіх навчальних закладів та навіть дошкільнята. Масштабний захід провели у басейні «Графіт». А організувала усе тренерка із плавання Олена Федосюк.
Статус чемпіонату Коломиї дає дітям підтвердити спортивні розряди, оскільки в нас на базі тренується спортивна дитяча школа, і це дуже важливо також виявити талановитих дітей. І ще це чудова можливість залучити різні категорії, хоча це вперше, я не знаю, в області 100%, ну, можливо, навіть на рівні України, що ми поєднали власне ветеранів в змаганнях, дітей з інвалідністю, інклюзивної підгрупи і здорових дітей-спортсменів. І ми повноцінно по спортивному провели по запливах, по стартах, По стилях плавання, і всі стилі показали. Це також показово, що за такий короткий термін у нас вже формується спортивна така база Коломиї дітей. І це наше майбутнє. Можливо, у нас зараз якраз якийсь буде чемпіон України і Європи з плавання. Це дуже знаково.
Чемпіонат Коломиї з плавання відбувся вперше ледь не за 30 років. Масштабне дійство об'єднало людей різних категорій. Це дошкільнята, учні усіх навчальних закладів, діти з інклюзивної підгрупи, а ще ветерани війни, чимало із них після важких поранень, учасники бойових дій з Коломийської та сусідніх громад, Коломийського обласного госпіталю ветеранів війни, оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», військових з Едельвейсу та інших. Організувала усе тренерка з плавання Олена Федосюк. Вона вболівала за кожного учасника і підтримувала усіх, хто брав участь у чемпіонаті.
Мій посил змагань, що це про толерантність, шану і повагу один до одного, різних верств населення. І якось це треба було поєднати в одних змаганнях, щоб і діти з повагою, шаною відносилися до наших героїв-захисників. Для ветеранів у мене вже є відгуки після змагань. Для них це дуже також важливо було і дуже змістовно, що діти дякували кожному герою, що їх підтримували, що вони не просто собі на групі там поплавали, а от вони, власне, перед всіма. Насамперед для ветеранів це був такий психологічний аспект, коли вони, починаючи від того, що розділися своїми вадами, своїми пораненнями перед усіма, і вони виступили, вони поплили. Звичайно, що після них діти плили красивіше, краще, спортивно, але це люди також, які не плавали раніше. І для кожного з них це був перший крок у плаванні, можливо, перший крок в адаптивному спорті. Дітей з інвалідністю я залучаю до змагань стільки часу, скільки з ними займаюся. Займаюся я вже 3 роки. Щиро хочу подякувати особисто меру Богдану Станіславському за те, що підтримав мою таку ініціативу, і управлінню спорту Коломийської міськради, особисто Володимиру Скроболу за дуже велику організаційну роботу, які приділяють велику увагу, власне, спортивним навикам, і діти тренуються, займаються. Ну і величезна подяка нашим спонсорам змагань.
Учасники чемпіонату розповідають, під час змагань отримали неймовірні емоції, адже це і виявлення власних сил, і певна конкуренція, і найголовніше – спілкування з однодумцями. Більшість з учасників, кажуть, тренуються під пильним оком, професійним наставництвом і, головне, з підтримкою Олени Федосюк.
Займаюся вже 2 роки, приймаю участь в чемпіонаті Коломиї. Я більш енергічний, більш здоровий став, менше хворію. Мені цікаво приймати в таких змаганнях участь, бо ти Себе хочеш показати краще, ніж на тренуваннях.
Коли людина без ноги, людина без руки, яка не працює півтіла, і людина ходить сюди, і людина відчуває, вона потрібна цьому суспільству. І тренерка наша Олена це все зробила, змогла організувати, як вона нас підбила всіх на колектив. Емоції і знову це відчуття, що ти потрібен цьому суспільству, ти потрібен своєму народу, ти потрібен своїй сім'ї. І це велико значить.
Чемпіонат з плавання відбувся у басейні «Графіт». Наразі це єдиний комплекс, який має усі можливості для проведення таких масштабних дійств. А ще тут завжди підтримують осіб, які цього потребують – дітей з інвалідністю, учасників бойових дій та ветеранів війни.
Це наш обов'язок. Ми себе взагалі позиціонуємо як соціально відповідальний бізнес. Тобто якось ми намагаємося оцю приватну складову поєднати з соціальною. І от насправді сьогодні ви можете це побачити. Нам вдалося об'єднати і ветеранське плавання, і плавання інклюзивне, тобто дитяче інклюзивне, і, власне, плавців зібрати з різних шкіл нашого міста. Сьогодні у нас наразі більше як 140 учасників сьогодні нашого заходу.
У проведенні чемпіонату активну участь взяв весь тренерський склад басейну «Графіт», спонсори управління спорту Коломийської міської ради. У владі, кажуть, завжди готові підтримувати такі ініціативи.
Важливо, що взагалі відроджується культура плавання в басейні. Адже в 2021 році відкрився тут басейн «Графіт». Через 2 роки відкрився в нас в шостій школі такий малий, вже скажімо, для маленьких дітей басейн. І це є культура. І сьогодні воно, так якби перша така кульмінація, це є чемпіонат громади серед дітей, ветеранів, різних людей, різних категорій. Це перший чемпіонат. Але ми маємо амбіцію проводити і чемпіонат України тут. Тому будемо старатися розвивати, адже ми знаємо, що ми маємо амбітний план, і у нас є такий розвиток разом з співпрацею з Львівським Unbroken, розвивати наш реабілітаційний центр на базі H2O. Ми подалися на відбір цього проекту, має бути в Римі. Якраз така конференція, четверта конференція міжнародна по відбудові віднови України. Цей проєкт один є з прохідних для того, щоб ми відновили в повній мірі реабілітацію наших і військових, і всіх потребуючих людей.
Учасники чемпіонату здійснили 46 запливів в чотирьох стилях – вільний, на грудях та на спині, брас і батерфляй. Наймолодшому учаснику 4 роки, найстаршому ветерану – 62. Загалом у змаганнях взяли участь 147 спортсменів. Між собою вони розіграли 115 медалей та 6 кубків.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соціальних мережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Бережіть себе та рідних.